На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги Неформальна освіта. Ведучий. Серія один. Поїхали!
Йоу, всім привіт! Зараз розповім, хто такий ведучий спортивних подій і чому без нього жодна тусовка не буде запальною. Ведучий – це як діджей на вечірці, тільки на стадіоні. Це голос і обличчя будь-якого турніру. Він не тільки озвучує склади команд, рахунок і результати, а й створює атмосферу драйву, підтримує настрій і заряджає присутніх позитивом. Що потрібно, аби запалити публіку? Перше, що ти маєш зробити – класно представити учасників і налаштувати аудиторію. Коротше кажучи, зашарити гравців і завести публіку. Що далі? Ведеш подію за сценарієм, але завжди будь готовий імпровізувати, адже ти рулиш подією від початку і до кінця. Качай публіку, хай підтримують своїх. Кричалки, інтерактиви, конкурси. Зроби так, щоб твій захід запам'ятали. Здружись із фан-менеджером, він тобі точно допоможе. Пам'ятай, ведучий – це головний модератор події. Він тримає все в тонусі, допомагає організаторам, слідкує за зміни в програмі, таймінгом і фіксить будь-які факапи. Наприклад, якщо команда запізнилась або публіка занудьгувала, саме ти повинен підтримати динаміку і не дати програмі зависнути. Без тебе цей захід буде не таким. Без ведучого спортивний захід може перетворитися на хаос. Тож твоя задача не лише спрямувати увагу глядачів, а й формувати загальну атмосферу. Від хвилювання перед стартом до святкування перемоги. Завдяки ведучому кожна подія унікальна, а її учасники і глядачі – частина великої спортивної спільноти. Як стати профі? Прокачай харизму і чітко формулюй речення. Говори так, щоб всі зрозуміли. Тримай увагу на всі сто процентів. Не дай публіці заснути. Стресостійкість – твій другий нікнейм. Будь готовий до будь-якого трешу, навіть якщо на стадіоні все піде шкереберть. Розбирайся в спорті хоча б на базовому рівні. Якщо ти проводиш футбольні змагання, треба шарити, що у гравців на ногах буци, а не коньки. Ведучий – це не просто голос, це диригент спортивної атмосфери і гарантія того, що все пройде на найвищому рівні. У наступному відео я розповім, як готуватися до проведення спортивних подій, щоб усе пройшло драйвово. Побачимось!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.